Привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. І сьогодні ми з вами подивимось мої порожні баночки. Ось де так трішки назбиралося за місяць. Ну, в принципі, як завжди. Тому давайте з вами сьогодні подивимось, якими засобами користувалась, які люблю, які <laughs> так, не дуже люблю, можна так сказати. Сьогодні в мене така зачіска, тому що дуже спекотно, і це постійно буду знову своє волосся перебирати, все, а знаю, що декого це трішки бісить, тому сьогодні вирішила з такою зачіскою незвичною для себе. Так, і тепер давайте перейдемо до огляду. Буду, напевно, більш-менш рандомно діставати з коробки все. Так, і перше, що в мене тут є, це ось такий крем для чищення поверхонь, бренд Veli. Це я купувала в Аврорі вже так давненько. І ось тільки закінчила його. Ну, що я хочу сказати? Ну, він то, в принципі, очищає якісь там забруднення такі не сильно стійкі, якісь там, як вам сказати, бруд, наприклад, у раковині, у ванні, він, в принципі, прибирає, але все одно треба трішки прикласти зусиль, щоб відтерти. І він такий делікатний, я б сказала. Але зараз я знайшла для себе засіб, ну, також саме у вигляді крему, яке мені набагато більше подобається. Це саме засіб від Livesta, такий в жовтій упаковці. Хто дивиться мої розпаковки або огляди каталогу Livesta, то я постійно кажу, що мені цей засіб подобається. Так, <clears throat> а ось цей, звичайно, використовувала до кінця, але повторювати я його не буду. Він дуже бюджетний. Всі ціни буду вставляти в відео, де купувала і скільки коштує. Так, далі. Із побутового це, напевно, все. Так, далі. Для волосся в мене закінчилась ось така маска. Ось нічого тут немає.
Це Avon Advanced Techniques, це серія відновлення. Я просто обожнюю цю маску, вона така класна, волосся таке прям доглянуте, таке гладеньке, розсипчате, ну прям класне. От однозначно рекомендую, особливо ще тим, хто фарбує своє волосся, дуже гарно відновлює ця маска. І класний аромат, він у нас з керапантеноловим комплексом. Ну, аромат також бомбезний і доволі такий непоганий об'єм, 375 мл, в принципі, вистачає ну, надовго, як для маски. В мене волосся таке довгеньке, і я так нормально нею покористувалась. Тому ось цю маску я однозначно, як Avon буде ще на якихось там розпродажах, то я собі в запасик візьму цю маску. Ну, а так, звичайно, в мене просто є маски ще в запасах, і ну, якщо гарна пропозиція, то в запаси ще щось беру. Так, далі. Далі в нас знову Avon, і це в нас для тіла скраб. Це Planet Spa серія із екстрактом китайського зеленого чаю 200 мл. Я розрізала упаковочку, нічого тут немає. Мені прям дуже подобались ці скраби від Avon Planet Spa, ще з оливковою олією. Ні, не оливковою, а так, із екстрактом оливи. Таке в зеленій упаковці. І ось оцей, вони просто класнючі. Вони, як розносиш по тілу, то цей скраб гарно піниться, гарно скрабує, шкіра така прям гладенька, сяюча, класна, тому прям задоволена цими скрабами. Шкода, що вже немає їх в каталогах. Зараз в Avon, якщо не помиляюся, взагалі ніяких скрабів для тіла в Avon немає. Тому, ну, дуже шкода, але цей скраб класний. Так, і давайте ще для тіла. Ось такий закінчився крем для рук. Це в нас Біокон, це наш український виробник. Це в нас Секрет равлика серія з фільтратом слизу равлика. Ну, що я хочу сказати, ось повністю закінчила.
Крем дуже такий легкий. Якщо на день, коли вам потрібно трішки зволожити шкіру рук, але вам потрібно, щоб швидко дуже цей крем вібрався, щоб не було, щоб руки не були жирними, то ось цей крем ідеально підійде. Але якщо у вас прям є такі проблеми із сухістю шкіри, якщо вам потрібно прям дуже такий живильний крем, то цей засіб вам не підійде, він такий легенький. Тому, звичайно, довикористовувала, але, якщо чесно, повторювати я його не буду. Так, далі. Для обличчя закінчилась у мене ось така маска-плівка Avon. Це в нас серія Care. Зараз таких масок вже немає в каталозі. Я пам'ятаю, начебто ще на розпродажі брала. Ось маска була ось такого відтіночку, такого голубенького. Як я казала не один раз в своїх відео, де я розповідала про якісь маски-плівки, які в мене закінчувались, це не мій формат масок, мені не сподобалось. Я на затест взяла, протестувала, закінчила до кінця всі маски і все. Повторювати я не буду, хоча їх зараз і немає. Більшість цих масок, ну, деякі з Planet Spa є, але, як я сказала, не мій формат, тому повторювати не буду. Ну, якось так. А ті, хто любить ось такі маски-плівки, то, звичайно, спробуйте. Вони доволі бюджетні. Так, далі. Вирішила трішки там в своїх запасах, подивилась, вирішила позакінчувати якісь мініатюри, щоб вони там в мене не губилися в великих форматах. Тому закінчила ось такий гель для душу Avon. Це в нас із білий шоколад та ягоди. Навіть я б сказала, полуниця. Полуниця та білий шоколад. Аромат класний, бомбезний, такий, знаєте, літній. Маленький формат. У нас тут об'єм 100 мл. Він був ось такий рожевий, на дні трішки щось є. В принципі, я задоволена. З такого маленького об'єму у мене навіть алергії не було, хоча Вже таке було, коли в мене була алергія на гелі для душу із таким забарвленням рожевим або червоним. І особливо, якщо це було щось ягідне. А на цей гель алергії в мене не було, він такий був кремовий, тому, в принципі, мені сподобався. Гарно піниться, аромат на всю ванну. Так, далі. Закінчився ось такий у мене гель для шкіри навколо очей. Це також Avon Planet Spa з екстрактом зеленого чаю. Ось де нічого тут немає. В нас тут дозатор йде ось такий із такою металевою кулькою, але вона була мега незручна, вона тягнула шкіру. Потрібно було спочатку якось видавити цей гель, зволожити цю кульку, і потім можна було саме водити, тому що до цього вона не скользила, ця кулька не крутилася і тягнула шкіру, ну це було щось таке. Тому я просто потім взяла, перелила цей гель в іншу упаковочку і так я довикористовувала. А взагалі гель непоганий, він дуже гарно зволожував шкіру, але, звичайно, більш такого нічого особливого він вам не зробить, не прибере ніякі там зморшки, якісь темні кола. Зволоження так, ну і більш, в принципі, більш нічого такого він не робив. І такого гелю зараз немає. В Avon також вивели вже цю серію Planet Spa з зеленим чаєм, її повністю вивели, вже нічого не залишилось. Так, також для обличчя закінчилась ось така сироватка. Це також Біокон Секрет Равлика з такою піпеточкою. Ну, що я хочу сказати про цю сироватку. Я тільки починаю знайомитися із сироватками. До цього я вважала, що мені ще не потрібно було. А тепер уже я починаю, ну, вже почала додавати в догляд сироватки. І саме ця сироватка мені здалася така, дуже така лайтова, легка. Вона зволожує шкіру, але не скажу, що прям супер зволожує, таке легке зволоження, я б так сказала. І, в принципі, більше я від неї нічого не побачила. От зволоження і все. Вона мега бюджетна, ця сироватка, тому, в принципі, я від неї нічого такого і не очікувала. Мені, в принципі, зволоження від неї тільки і потрібно було.
Тому, а насчет того, щоб повторювати, ну, не знаю, напевно, не повторю, тому що якось, знаєте, я повторюю ті продукти, які мене от реально вразили. А якщо це продукт такий, він і непоганий, але от, ну, не знаю, нічого він такого не робив. Так, і ще для обличчя закінчився ось такий гель для вмивання. Це Dr. Sante, серія Simple Clean. Це в нас серія для проблемної шкіри. Влітку в мене вона супер проблемна, тому я щось таке і тестую в цей період. І ось цей гель, він, взагалі оця серія, вона йде із саліциловою кислотою, з цинком. І вона гарно, в принципі, допомагає, якщо якісь висипання є. Я з задоволенням використала цей гель. Він був такий, якщо вам буде видно, трішки такий голубенький, доволі такий густий він. Знаєте, одного натиску оцей гель, ну, гелю видавало скільки, що мені навіть забагато було. Тому, ну, можливо, навіть потрібно пів натиска використовувати, і він прям дуже гарно милився, дуже гарно так очищав, прям так, ядрено, знаєте, очищав. І, ну, аромат такий, я б сказала, більш лікарський. Зараз. Ну так, аромат такий більш лікарський, такий він не дуже нав'язливий. Тому, в принципі, цей гель мені сподобався. На літо, в принципі, я б собі повторила б. Так, і ще один засіб для волосся. Це ось такий шампунь-скраб, бренд Avon. Це в Аврорі купувала. Якщо ви бачите, то ось тут залишились такі частинки, оці скрабуючі, і вони доволі такі великі. І знаєте, от що я побачила, вже використавши повністю до дна, що я для себе зрозуміла. Цей засіб, знаєте, він більше очищає сам, так як це шампунь-скраб, то і саме шампунь оцей, він дуже гарно до скрипу очищає шкіру голови. Саме оці скрабуючі частинки, вони так як потрібно повністю, вони навіть, я б сказала, не доходять до шкіри, тому що вони такі великі.
І вони просто застрягають у волоссі і до шкіри голови вони не всі доходять, я б так сказала. Тому, я думаю, навіть тут більше заслуга саме шампуню, що він такий глибоко очищуючий, ніж самих цих скрабуючих частинок. Взагалі, в принципі, мені засіб сподобався. Я ж, ну, гарно він очищав мені шкіру голови, тому, в принципі, я б повторила його, навіть якщо б не як там скраб, а як саме як такий глибоко очищаючий шампунь, то повторила. Так. І ще для обличчя використала ось такий пробничок маски для обличчя. Це в нас Oriflame Wound серія чи якось так. Я в Oriflame не зареєстрована, тому якщо я щось не так називаю, вибачайте. Цей пробничок мені приходив в подаруночок, тому це я вигравала подарунок в конкурсі. Там виходить спрей-міст для тіла вигравала Oriflame, і ще ось така масочка там була. Тому це нічна така маска, вона наноситься як крем нічний. В принципі, мені сподобалась маска. Шкіра зранку така, знаєте, була гладенька, така дуже така наживлена цією маскою, така гладенька. Ну, мені прям сподобалось. Але, ну, я в Oriflame не зареєстрована, нічого там не купую, тому, ну, а хто замовляє, то спробуйте цю маску. Така непогана. А ще знайшла з побутового ось таку купувала таблетку, ця таблетка кидається в бачок унітазу. Це у нас Домус. Це в Тада купувала. В принципі, більш-менш вистачило. Ну, я думала, якщо чесно, що на довше вистачить забарвлення води, але трішки на менше вистачило. Але, знаєте, вода така була голубенька, як змиваєш. І, в принципі, таке освіження якесь було, але все-таки мені оці стіки чистоти в унітаз подобаються більше, тому все-таки повернуся знову до стіків.
Так, далі викидаю вже ось такий спонж. Це бренд Cosmoshop. Мені дуже подобаються ці спонжі використовувати, я коли маски знімаю для обличчя. От, ну, якщо це такі маски, які не дуже легко змиваються, то та й взагалі я зараз всі маски, в принципі, змиваю ось цим спонжем, і він, що, по-перше, дуже гарно знімає ці маски, що він якось, знаєте, ще якось доочищує шкіру, і, ну, ефект від масок тоді ще кращий. Тому такі спонжі я люблю, я вже собі новий придбала, а цей вже мені відслужив своє, довгенько він у мене був. Так, у мене навіть одна декоративка закінчилась, це ось така туш Avon серія Lux. Вже вона в мене висохла, вже на щіточку особливо нічого не набирається, вже мені вже не подобається, як вона профарбовує, тому все, я вже її викидаю. Мені не подобаються такі щіточки в тушах, тому ця туш не стала якимось моїм фаворитом і повторювати я її не буду. Хоча знаю, що є дуже багато хто любить цю туш, просто обожнює, але, на жаль, я не в їх числі. Так, і залишилися ще засоби, що у мого чоловіка закінчились. По-перше, це ось таке мило кускове, це Талія Livesta з ароматом помідорів. Це такі незвичні аромати. Я такого навіть, ну, в звичайних магазинах я не бачила з такими ароматами мила. Тому мені прям цікаво стало, замовила. І що хочу сказати, мила Лівести, вони реально класні. Вони не розмилюються, вони не тріскаються, їх надовго вистачає, гарно миляться. Ну, прям задоволена я цими милами. Постійно тепер чоловіку купую якісь, кожного разу тепер намагаюся якесь з різними ароматами брати, щоб він всі спробував. Щодо аромату, то я не скажу, що це аромат помідорів. Не знаю, це якийсь такий, знаєте, начебто і трав'яний якийсь аромат, але не помідорів. Ну, от мені так. Не знаю, можливо, комусь би це здалось і <laughs> аромат помідорів, не знаю, ну мені ні. <laughs> Це більш такий, як я повторююсь, трав'яний. Так, далі.
Закінчилась, вибачаю, що трішки вона така замурзана, вже не захотіла вимивати. Це закінчилась піна, ну, взагалі навіть не піна, а гель для гоління, але він потім такий голубенький гель, і починаєш розносити, то він стає такою піною доволі густою. Зовсім ну, невелика краплинка потрібна цього гелю, щоб там, ну, змастити обличчя чоловіку. Йому прям дуже сподобався цей гель, і прям дуже шкода, що Avon вивели його із каталогів. Я ще встигла схопити один в запаси, як він там був на розпродажах, тому ось цей закінчився, і я відразу вже в запасі взяла йому такий самий поставила, він задоволений. Прям, ну, будемо тепер щось інше брати у використання. Так, і ще закінчився ось такий шампунь-гель для душу чоловічий. Це Avon Senses, ось така велика упаковка, 720 мл. Це у нас, так, десь тут було тропічні джунглі називається, з ароматом шавлії та сандалу. Ось такий. Йому, в принципі, подобаються всі оці шампунь-гелі від Avon. Він задоволений всіма ароматами. Ми вже саме із серії Avon Care чоловічі вже всі він попробував, йому, в принципі, всі сподобались. Так, і ось таку ще мініатюрку він також в мене закінчив. Це шампунь гель для душу також чоловічий, маск та юзу. Так, а що це у нас означає? Ну, ось такі були мініатюрки. Якщо не помиляюсь, того літа цілий набор мініатюр був. І там і був ось такий чоловічий 100 мл. Тому, в принципі, використав. Нарікань не було, йому, в принципі, сподобався. Так. Це все. Ось скільки порожніх баночок у нас за серпень місяць назбиралося. Буду тепер за вересень збирати, вже підходять там деякі засоби до закінчення. Пишіть, чим ви користувалися, що вам подобається, що ні. Буде дуже цікаво дізнатися, почитати. Всім дякую, що ви зі мною, що ви коментуєте, підписуєтесь, ставите вподобайки. Це дуже важливо для мене. І іще таке оголошення. Знаю, і раніше я Не закликала до якихось зборів, тому що вважаю, що на це є волонтери, які цим прям, ну, розбираються, займаються. Але вирішила я також розповісти, ну як розповісти, ну так, розповісти про збір. Саме бригада, наш, ну не бригада навіть, а батальйон наших Збройних сил України, який зараз працює на Курському напрямку. В мене там близька мені людина зараз, і вони збирають також на свої потреби, на дрони, там іще на якісь ну, штуки, які їм потрібні. Це 228 бригада. Тому хочу закликати, хто хоче допомогти саме нашим хлопцям, то я залишу реквізити і все під відео. Хто бажає, переходьте, можете допомогти, хто скільки може. Я думаю, хлопцям буде прям дуже-дуже приємно. Всім дякую, побачимось дуже-дуже скоро. Всім па-па!